Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас знову рубрика «Відео не про Марокко». Сьогодні поговоримо на тему екології. Тема дуже важлива, але про неї, на жаль, люди дуже часто забувають. В цьому відео розкажу про кроки, які я роблю для збереження екології. Я не ідеальний приклад, я не роблю прямо все, що можу для збереження екології, але і ті кроки, які я виконую, вони для мене є не тяжкими. І таким чином мені дуже приємно знати, що я роблю хоч якісь кроки для того, щоб зберегти екологію, тому що мене бісять люди, які говорять, що питання збереження екології їх не цікавить, типу, поки вони ще живуть, все буде окей, а далі вже нехай наступні покоління з цим розбираються. Ну, але наступні покоління — це ж теж твої там діти, онуки. І насправді наслідки глобального потепління ми бачимо навіть зараз. І на тему збереження екології для наступних поколінь є дуже цікаві книжки. Це буде виглядати зараз наче реклама, але це не реклама. Я хочу просто вам порекомендувати книжки Сергія Оксеника. Це український автор. У нього є трилогія, яка називається «Лісом, небом, водою». І це насправді не наукова якась книжка, це просто фантастика, при тому дитяча фантастика. Але ці книжки наскільки цікаві, що я їх навіть читала у свої 30 років з великим задоволенням. Книжки пригодницькі, дуже цікаві і дають привід насправді задуматися. І ці маленькі кроки для збереження екології можуть вам економити трошки кошти, а економити це не соромно, зекономив, вважай, заробив. Давайте вже переходити до пунктів. Перший крок, якщо ви користуєтеся якимись одноразовими речами, замінити їх на багаторазові. Насправді список речей, які можна замінити багаторазовими, просто нескінченний, дуже великий. Це може стосуватися і трубочок для пиття, можна їх замінити на скляні або металеві трубочки, ватні диски можна замінити на багаторазові ватні диски. Навіть на ватні палички зараз теж є багаторазова альтернатива. Сюди можна і окремим великим пунктом віднести різні там жіночі засоби для місячних. Список нескінченний, і ви можете цілком без деяких речей взагалі обходитися. Наприклад, не використовувати трубочки для пиття, пити просто так, з кружки, стакану, це неважливо. Ви можете не використовувати ватні диски для зняття макіяжу, а можете користуватися гідрофільною олією, тоді взагалі вам ці диски будуть не потрібні. Так само і якийсь там тонік для обличчя ви можете спокійно наносити чистими руками, не використовуючи ватні диски. Загалом, я думаю, ви сенс зрозуміли. Наступний момент, деякі речі можна замінити екологічною альтернативою. Наприклад, Поролонові губки для миття посуду я замінила на губки із люфи. Люфа – це така рослина, яка при дозріванні утворює губку, тому вона дуже добре розкладається в природі. А ви розумієте, що поролонова губка буде розкладатися в природі просто мільйони років. Я вам зараз її покажу. Ось так виглядають ці губки із люфи чи люфи. Тут є такий шнурочок, щоб можна було десь вішати цю губку. Вона нова, це так виглядає нова губка, вона виглядає такою жорсткою. Коли ви її намочите водою, вона буде м'якіша. Користуватися нею, в принципі, так само, як і користуватися поролоновою губкою. Я в загальному звикла. І мене насправді тішить момент, що хоча б в цьому плані я не буду залишати після себе купу відходів, які потім будуть розкладатися мільйони років. Можна взагалі купити собі посудомийну машину, і посудомийна машина буде мити взагалі без всяких губок і буде економити і воду, і час. Але я розумію, що можливість мати посудомийну машину є не у кожного. Другий момент: по можливості використовуйте менше природних ресурсів. Особливо я хотіла це сказати про воду, тому що я теж помітила, що деякі люди досить бездумно використовують воду. Це я бачу на прикладі миття посуду. Коли людина миє посуд, вона не вимикає кран, вона не робить так, що вона там намилила посуд, вимкнула кран, змила, потім його знову закрила. Ні, людина миє посуд під постійним потоком води, і, звичайно, що так вона просто марно використовує багато води. Я насправді за собою не помічала такого, щоб я не вимикала воду, навіть коли жила в умовах постійної подачі води, а так як я живу зараз в Західній Сахарі, і тут не постійна подача води, і вода подається з бочки, а в бочці вода може закінчитися, то зараз економія води для нас – це взагалі необхідність. І я навіть трошки злюся, коли бачу, як люди бездумно використовують воду і як просто хороша чиста вода змивається без цілі в каналізацію. Третій пункт – мати свою тару. Сюди хочу віднести банальне ходіння в магазин зі своїм пакетом. Це насправді не соромно, а навпаки дуже класно. Я тут бачу дуже багато плюсів. Найперше те, що у вас просто вдома не збирається оцей пакет з пакетами, ви так економите навіть якісь там пару гривень. Тут хтось може сказати, що я, наприклад, купляю пакет, але потім використовую його повторно для того, щоб зібрати якесь сміття. Але насправді це вже не економно, тому що порахуйте, скільки коштує Рулон сміттєвих пакетів, де зазвичай там 30 пакетів, і скільки буде коштувати вам купити ці 30 пакетів окремо. Плюс не усі такі пакети можна взагалі зібрати з це сміття. Наприклад, в паперовий пакет не збереш там вологе сміття, так само як і в Марокко, тут заборонені пластикові пакети, і тому тут на касі, наприклад, видають пакети зі спанбонду, а спанбонд, він схожий більше на тканину і він протікає, тому в такі пакети можна збирати тільки сухе сміття, тому це не дуже зручно. І ви можете відмовлятися від пакування в магазинах, особливо коли вам пакують просто якусь одну мілку річ в окремий пакет. В Марокко це стосується аптек, тут окремий препарат, який вже знаходиться в коробці, пакують ще додатково в такий паперовий пакет, його повторно ніяк тут не використаєш, а сміття тут не переробляють, тому це взагалі не має сенсу. Я зазвичай від таких пакетів просто відмовляюся, і у мене з собою завжди є сумка, і я просто можу покласти цей препарат собі в сумку. Або навіть якщо немає сумки, в чому проблема понести його в руці або просто положити в кишені, якщо це невеликий препарат або взагалі невелика річ. В Марокко, наприклад, деякі продавці все одно намагаються тобі дати пакет, просто таким чином проявляючи сервіс і гостинність. У мене вже декілька разів було таке, що я ходила там в найближчий ханут біля дому, купляла там два якісь продукти, наприклад, молоко і масло, і просто говорила, мені не треба пакет, я їх донесу в руках, а мені говорили, що ти в руках їх понесеш? Та ні, на тобі пакет, і все одно брали в мене ці товари і пакували їх в пакет. Ну, але дійсно, я ці товари спокійно могла б просто понести в руці. Звичайно, якщо ви скажете, що у вас є свій пакет, то тоді вже, я думаю, ніхто особливо наполягати не буде. Сюди я ще хочу додати використання власної тари, особливо це стосується пляшок з водою. Наприклад, я раджу вам просто завести собі одну пляшку, набирати її водою і носити її всюди з собою, а потім, коли у вас просто закінчилася вода, десь поповнювати цю пляшку. Тому що я насправді помітила, коли до нас приїжджали буквально недавно свекри, наскільки багато вони купляють оцієї води в пляшечках, коли виходять з дому. І це не Європа, тут ці пляшечки на переробку не здасиш, і вони просто потім валяються по смітниках, а інколи просто валяються на узбіччі доріг. І також це стосується напоїв з собою. Ви можете, наприклад, якщо ви берете каву у закладах, просити, щоб її вам зробили у власну термокружку. Можете просто робити вдома каву власну термокружку, брати її з собою. Насправді зараз я живу в Марокко, і для мене це питання не актуальне, тому що більшість часу я сиджу вдома і можу спокійно сама собі тут зробити кави вдома і попити її вдома. І в Марокко ця культура кави на виніс не така популярна, як в Україні. Тут все одно більшість людей беруть собі каву і просто сидять в кафе і п'ють цю каву. Звичайно, тут можна взяти собі каву на виніс, просто це не так популярно, як у нас. Особисто у мене є ось така термочашка. Це насправді навіть трішки ностальгія, тому що цю чашку я купила в Україні, в Запоріжжі, в Ашані на Чорну п'ятницю. І зараз вже, наскільки я знаю, Ашана в Запоріжжі вже немає, а в мене досі залишилася ця термокружка. І у цієї кружки досить така непогана якість. І ще у нас є ось такий термос, це просто чоловіку подарували по роботі, тут навіть є ініціали клініки. В принципі, цей термос китайський, але теж свою функцію виконує. І зазвичай в ці термоси ми не набираємо гарячі напої, а навпаки набираємо холодні. Наприклад, коли ми їдемо в якусь там довгу поїздку на машині влітку, ми сюди набираємо холодну воду і п'ємо з термокружки або з термоса, тому що так вода залишається надовго холодною і навіть холодніша, ніж просто взяти пляшку, заморозити води і чекати, поки вона розморозиться. Четвертий пункт – їсти менше м'яса. Опача, здається, що я вам тут зараз як сектантка буду розповідати про користь вегетаріанства. Насправді я не вегетаріанка і не веганка, я навіть досі не можу запам'ятати, яка між ними різниця. І споживання м'яса негативно впливає на екологію через знеліснення, викиди парникових газів, забруднення води та ґрунтів, а також використання великої кількості природних ресурсів. Це пов'язано з промисловим тваринництвом, яке вимагає великої території для того, щоб випасати худобу. Також потрібні великі території для вирощування кормів. Особливо це стосується великої рогатої худоби, тому що ви розумієте, скільки їдять корови. Тому особисто я не їм яловичину та баранину, бо вона мені насправді і на смак не дуже подобається. В звичайному житті я їм курку, рідше рибу. Я б хотіла спробувати якісь веганські замінники м'яса, але тут, де я живу зараз в Сахарі, я взагалі цього не бачу. Я знаю, що в Рабаті, в великих супермаркетах, там є окремий невеличкий відділ з товарами для вегетаріанців чи веганів, але в Західній Сахарі я тут поки такого не бачила. І можна робити хоч раз на тиждень такі дні без м'яса, і це особливо на ваше здоров'я не повпливає, але все одно ви зробите хоч невеличкий вклад в екологію. І насправді на вегетаріанців та веганів я дивлюся з цікавістю, тому що буквально пару місяців тому я надивилася американських фільмів про забій худоби, там як вирощують взагалі там тварин для споживання в їжу.
І мене на якийсь період дуже сильно відвернуло від м'яса та яєць, і мені їх взагалі не хотілося їсти. І в той момент я взагалі не розуміла, а що ж їсти, окрім там м'яса, яєць і якихось бобових, як поповнювати запаси білка. Ще один пункт, який дуже сильно впливає на екологію, це, звичайно, що одяг. Я вам зараз трошки зачитаю статистики, тому що в мене такі цифри не поміщаються в голові. Буквально коротенько, викиди СО2. Модна індустрія є однією з головних забруднювачів, відповідаючи за близько 10% щорічних викидів СО2 в атмосферу. Споживання води. Для виробництва одягу використовується величезна кількість води. Наприклад, для виробництва однієї пари джинсів може знадобитися близько 9 тисяч літрів води. Забруднення вод. 20% промислового забруднення вод пов'язане з фарбуванням текстилю токсичними хімікатами. Відходи. Щорічно утворюються мільйони тонн текстильних відходів, які часто не переробляються і потрапляють на звалища. Мікропластик. Синтетичні тканини є джерелом мікропластику, який потрапляє у воду та ґрунти. Що ми можемо зробити, щоб хоча б не погіршувати ситуацію і що роблю особисто я? Вперше, це не піддаватися на вплив фаст-фешену, не купляти якісь трендові речі, які на наступний сезон будуть просто неактуальними. Плюс не купувати якісь неякісні речі, які вам прослужать просто один сезон. Це стосується як одягу, так, в принципі, і взуття. Другий момент, який роблю особисто я, це не викидати речі, які мають якісь там незначні дефекти, а намагатися їх полагодити. Найперше, це стосується, звичайно, там якогось одягу, який десь там просто порвався по шву, і ви можете його спокійно зашити навіть самі вдома. Ще я раз на рік фарбую свій чорний одяг, бо буває таке, що, наприклад, саме це стосується чорного одягу, що він сам одяг просто в прекрасному стані, немає ніяких там дирочок, нічого, але сам колір став такий вицвівший, такий тусклий. І я раз на рік фарбую такі речі, я просто замовляю фарбу для тканини на Temu чи на Аліекспресі і оновлюю колір за допомогою фарби. Це робиться насправді нескладно. Звичайно, що є виключення, тому що така фарба може не фарбувати тканини із поліестеру. І, звичайно, що не можна фарбувати такою фарбою вироби, які мають ще інший додатковий колір, тому що вони, звичайно, що теж пофарбуються в чорний колір. Але я вже так роблю декілька років, і речі мені прекрасно служать, я задоволена. Третій момент – це купляти речі з натуральних тканин, бо вони краще розкладаються в природі. Елементарно такі речі є набагато комфортнішими в носці, ніж речі з поліестеру.
І четвертий пункт, який стосується одягу, це купляти речі в секонд-хенді або в якихось комісійних магазинах. Я думаю, ви зрозуміли. Загалом давати речам друге життя. Цей пункт насправді досить так непогано економить вам гроші, тому що за вартість двох речей із мас-маркета можна в секонд-хенді просто обновити, мені здається, половину свого сезонного гардеробу. Коли я жила в Україні, я могла собі купувати речі в секонд-хенді. Насправді, інколи я просто ходила в секонд-хенд просто заради розваги. В Марокко я перестала купувати речі в секонд-хенді, не тому що я раптом стала багатша, ні, насправді просто тут інша культура секонд-хендів, і тут просто там на базарі продавець вивалює всі речі на одну кучу, і дуже багато людей підходять туди і починають ритися в цих речах. Незручно, це не так зручно, як у нас в Україні. І насправді в мене є досі деякі речі, які я купила ще в Україні в секонд-хенді, і я їх до сих пір ношу ще тут в Марокко. Я в купуванні речей на секонд-хенді не бачу нічого поганого, проте я, звичайно, що знаю і розумію, що є люди, які просто соромляться купувати речі на секонд-хенді або гидують. З приводу сорому я не бачу, чому тут можна соромитись, а з приводу гидливості, то це вже справа кожного, тут я нічого сказати не можу. І раз ми заговорили за одяг, ще хотіла додати про косметику. Свої принципи користування декоративною косметикою я вам розповідала у відео про мінімалізм. Тут я просто вам хотіла додати одну річ про користування саме доглядовою косметикою. Зараз деякі бренди почали пакувати доглядову косметику у більш екологічні альтернативи пакування. Тобто, якщо ви на постійній основі користуєтеся одним і тим же доглядовим засобом, наприклад, я своєю умивалкою користуюсь на постійній основі десь уже роки 3, тобто я постійно просто купляю собі, коли закінчується одна, купляю собі нову. То зараз деякі бренди придумали такий варіант, як вони роблять ваш продукт в екологічному пакуванні. Ви купляєте цей продукт і просто його переливаєте у вашу стару тару і так використовуєте менше пластику. І плюс такий продукт буде навіть трішки дешевший, тому що в ньому використовувалося інше пакування. Це досить зручно, це досить непогана ідея, і ви так дійсно використовуєте менше пластика. І, в принципі, ви можете купувати цей продукт в більш екологічній упаковці, навіть якщо ви цей продукт раніше ним не користувалися, і просто він вам буде виходити дешевше. Наскільки я знаю, що деякі бренди вже навіть парфуми почали так випускати. На сьогодні в мене все. Своїми думками поділіться в коментарях, напишіть, чи робите ви якісь кроки для збереження екології. Якщо ви робите, пишіть, які, мені буде дуже цікаво почитати, можливо, я для себе візьму якісь кроки. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.